Привіт! Мене звати Роман і зараз я знаходжуся біля амбулаторії сімейної медицини. І як ви вже могли здогадатися, записався на прийом до сімейного лікаря. Записався через інтернет, через сайт helsi крапка me. Хотів би сказати завчасно, лікаря я попередив, що буду вести відеозйомку. Тому поїхали! Тут у них знаходиться реєстратура, зараз черги немає. В реєстратурі можна дізнатися всю інформацію про лікарів, або ось такі є стенди, графік прийому лікарями і дільничні терапевти. Тут можна дізнатися, о котрій годині і в який саме день веде прийом сімейний лікар, але також його можна дізнатися на сайті. Ось кабінет, в якому веде прийом мій сімейний лікар. Зараз до неї зайдемо. Доброго дня!
Доброго дня.
А я по запису до вас можна?
Та заходьте.
Дякую.
Оглянувши вас, я зробила попередній діагноз, всі ваші дані внесла в вашу електронну карту. Доступ до неї маю я і ви. Ви можете її вдома зайти з свого особистого кабінету, передивитися. Там в нас є план лікування, план діагностики і всі препарати, ті, які потрібні на даний момент. Ті препарати ви можете отримати в аптеці. Якщо це препарати по реімбурсації, ви можете отримати в аптеці, де в нас є така позначка в будь-якій аптеці. Там є приходить електронний рецепт. Вказується код підтвердження і номер рецепту.
Тобто ви мені зараз виписуєте ліки, і я їх можу отримати в аптеці, де є така наліпка, що вони приймають участь в програмі доступних ліків.
Да. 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 Безкоштовно або з частковою доплатою.
Так, добре. І як мені цей електронний рецепт отримати?
Електронний рецепт я його вам виписую, і вам на ваш телефон приходить код підтвердження, який складається з чотирьох цифр. Ви його показуєте в аптеці, і провізор уже вам видає ліки.
Якщо в мене, наприклад, немає телефону.
Якщо у вас немає телефону, я вам просто його роздруковую і потім даю роздрукований рецепт.
Добре, да, давайте тоді виписуємо рецепт. Ось уже прийшла смс із кодом до мого рецепту. Тут є код до рецепту і код підтвердження. За допомогою нього я можу прийти в аптеку, яка входить в програму «Доступні ліки». Зазвичай там є така наліпка.
і отримати свої ліки за даним рецептом. І так, зараз я вже знаходжуся біля аптеки, де буду отримувати ліки, які мені виписав сімейний лікар. Можна такі ліки отримати по програмі «Доступні ліки», якщо аптека приєднана до цієї програми. Як можна зрозуміти, що вона приєднана? У неї має бути ось така наліпка «Доступні ліки». Ліки можна отримати або безкоштовно, або з певною доплатою, в залежності від торгової марки, яку ви оберете. Щойно отримав ліки, які виписав мені сімейний лікар. Загалом за програмою «Доступні ліки» компенсуються такі ліки для лікування захворювань на серцево-судинну систему, бронхіальну астму та цукровий діабет. Що ж, не хворійте та виконуйте приписання лікарів. До побачення!